Всім привіт! Ми у Львові. Сьогодні у нас буде відео про міні-огляд мотоцикла CFmoto 700 CLX Scrambler. Зараз буде коротенький огляд переїзду магазину Мото Мото. Він у нас переїхав на Пасіки Зубрицькі, на Пасіки. Це в нас торговий комплекс «Порт». Ось так виглядає новий магазин. Так, а це в нас нові Геони TRX 25-го року. Якщо ви хочете на них обзор, пишіть коменти, ще знімемо їх. Це у нас салон преміум китайської техніки. В салоні є моделі cfmoto, також квадроцикли Odyssey, Segway круті. Торговий центр «Порт». Ось наш красень. Це у нас cfmoto 700 CLX, Heritage або Scrambler, називайте як хочете. 700 кубів, 2 циліндра, 75 кінських сил, 196 кг ваги. Виглядає потужно. Виглядає потужно, виглядає так по-багатому. Резина вназаду 180 на 55, 17 радіус. Це у нас що в нас? Pirelli. Pirelli МТ-60 в стоці. Угу. Спереду у нас 110 на 80, 18 радіус. Само собою водянка. Фара просто бомба.
Бак на 13 літрів. Розхід палива десь 4-5 літрів. Приборка. Приборка буде видно. Приборка буде видно. Навіть сонячну погоду видно. Прикольно. Тільки я секунду залізу, щоб сонце не було видно. Оп. Ну, заведем. Ой-ой-ой. Звір. Так що, якщо ви хотіли крутого scrambler, вам CF Moto 700 CLX. Тормозні диски, що у нас? На що вам характеристики? Тормозні диски у нас потужні. Тормозні супорта у нас Джуджун. Просто топова фірма Джуджун. Перевірена роками на всіх CF Moto. Тормозить, до речі, файно. Так, щоб ви почули, як він звучить, треба його спочатку заправити. Хочеш відео знімати, треба і трошечки попрацювати.
To whoever may need this nugget of encouragement, things will be alright, so quit your worrying. I get it. The odds seem stacked back against the wall, but if you consider it such, no, you'll stand tall. Sat and watched from the sidelines one too many times. We get games we play, make me wanna lose my mind. Found solitude, knowing it'll be over soon. Ever need a boost, count on me for the 1-2. Trouble don't last when the tough get going. Baby, all we do is win, so show me my opponent. Adversity, doubt, stress, could care less, cause how we handle those like an S on our chest. Super proud of how we held it down on the way up. Can't wait for our day to ball. This is a layup. Nobody ever said this would be easy, but trust when I say that you got know you've been.
Посадка досить зручна, в мене зріст 175 см. Це, певно, єдиний мотоцикл перший, де я дістаю до землі. Зручно. Чому що у нього затримка є, коли він глохне? Так має бути. Так має бути? Піздець. Я думав, то китайці, сука, хуйню зробили.
Ого!
Ваші враження?
Я трохи в шоці, бо на першій передачі він холостий має 22 км на годину. Але їде прикольно. Повертає легко, єдине, що от дуже швидкий. Прям дуже. Я вже настрашився. Але то ми просто селами, що ми їздимо тільки на Лодж 300 ралі або Зумаву. А то серйозна техніка.
Баняк тільки як голова мурашки.